У Фенікса. Удар. Повз ворота намагався перекинути стінку. Момент. Логвиненко! Поперечина, навіть стійка рятує зараз Нікос. Логвиненко. Передача праворуч. Момент. Повз ворота. Сіньков. Логвиненко. Удар повз ворота. Сіньков. Удар. Стійка! Ігнатенко 1-0. 1-0 Фенікс забиває зараз все-таки здобивання. Дем'ян Ігнатенко відкриває рахунок цьому поєдинку. Калініч. Передача вперед. Тут вибиває. Гулько забирає. Голкіпер Нікоса. Навіс карний майданчик. Момент. На місці голкіпер Нікоса. Момент! Кривошей! Як же зараз Нікос не забиває? Подача кутового, навіс. Небезпечно! 2-0 стає рахунок. Ну і зараз відзначається гравець Фенікса Ярослав Дворченко. Він забиває, помилка. Подача кутового, навіс.
Вдається перехопити гравцям Фенікса. Передача на Логвиненка. Логвиненко. На Ігнатенка. Дем'ян пробиває. І положення поза грою. Вдається перехопити гравцям Фенікса. Передача на Логвиненка. Шиманський. Хороша ударна позиція. Шиманський грає на Ігнатенка, той пробиває. Ну і зараз положення поза грою. Перелітає Логвиненко. 3-0. Перелітає. Сіньков. Передача вперед. Ну і ще один м'яч залітає у ворота. Олег Логвиненко забирає четвертий гол. Сіньков. Передача вперед. Ходить до м'яча, буде пробивати за рахунку 0-4. Удар вище воріт. Логвиненко забиває, ну і на цей раз арбітр фіксує порушення. Надивився чемпіонату Європи і намагався щось виконати, якийсь фінт. Не вдається він. Подача Хлєбнікова.
Дворченко, праворуч, Логвиненко, Логвиненко. Пробиває ближній і п'ятий м'яч залітає. Хет-трик Олега Логвиненка. Надивився чемпіонату Європи і намагався щось виконати, якийсь фінт. Не вдається він. Подача Хлєбнікова. Дворченко. І це дійсно <clears throat> ну, достатньо несподівано, враховуючи на те, що команда вміє грати в захисті. Сіньков пробиває повз ворота. Ну, а тут просто момент. Удар Шиманського. Від воріт на Салахова. Салахов закидає вхід на Ігнатенка. Ігнатенко. Міщенко проти нього. Ігнатенко пробиває вище воріт. Штрафний. Сосой пробиває. Псюк на місці. Ігнатенко ставить корпус. <clears throat> Виграє дуель 21 номер Фенікса. Пробиває. І на місці голкіпер Нікоса. Логвиненко. Вперед на Ігнатенка. Ігнатенко момент. Дем'ян пробиває на місці голкіпер Нікоса. Передача далі праворуч. Дворченко можна пробивати. <clears throat> Пробиває, Домініді рятує. На виході. І загружає вже вперед на Кривошея. Калініч проти нього. <clears throat> Кривошей скидає Домініді. Кривошей, Домініді, Кривошей. Там Калініч. Подача. Домініді спокійно забирає в руки. <clears throat> Сіньков вперед на Логвиненка. І залітає зараз ще один гол. Олег Логвиненко. Подача. Домініді спокійно забирає в руки. <clears throat> Сіньков вперед на Логвиненка.
Пенальті. Логвиненко. Стійка. Пенальті. Логвиненко. Момент Логвиненко. Логвиненко на Ігнатенка, той пробиває. І м'яч залітає в ворота. Момент Логвиненко. Логвиненко на... Момент. Логвиненко виходить на побачення. Логвиненко. Ну і тут рятує голкіпера вже Нікоса. Передача вперед, Федій. Шиманський грає ліворуч. Логвиненко вперед. Ну і там <clears throat> положення поза грою. Шиманський, передача вперед. Скидка. Момент. Псюк забиває голкіпер команди Фенікса. І Олександр Псюк робить рахунок 0-8. Шиманський, передача вперед. Ну, зараз гравець Фенікса і гравець Нікоса отримують по жовтій карті. І червоний.